Вітаю! Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та Оксана Заболотна. Держава буде нянчити ваших дітей? Обговорюємо постанову Кабміну про муніципальну няню. На нашому каналі ви також знайдете повну версію подкасту, там ми обговорили рішення про економічне бронювання та створення військової поліції. Набрала чинності постанова уряду про муніципальну няню. Що це за програма і хто може нею скористатися?
Муніципальна няня – це доволі стара програма. Стара – це <laughs> вона запроваджена в 2019 році. Це грошова допомога молодим сім'ям від уряду. І ним можуть скористатися сім'ї, уклавши договір з нянею. Це може бути фізична або юридична особа, або фізична особа-підприємець, яка надає послуги няні. Батьки укладають з нею угоду і договір про догляд за дитиною до 3 років, і держава компенсує ці няні 100% мінімальної заробітної плати по годинному розмірі. Наприклад, у 2024 році це 7100 гривень.
Що змінилося в цій програмі?
На період воєнного стану та протягом 3 місяців після його припинення програма «Муніципальна няня» вона буде діяти для громадян України, іноземців, осіб без громадянства, які є батьками чи опікунами дитини, які на законних підставах живуть в Україні, або доглядають за дитиною до 6 років, якщо один з батьків чи опікунів є особою з інвалідністю першої чи другої групи, за дитиною до 3 років, якщо один з батьків чи опікунів є внутрішньо переміщеною особою, дитиною до 6 років, якщо разом з батьками чи опікунами ця дитина проживає на території, де через безпекову ситуацію не працюють дитячі садочки.
Це які території у нас?
Це фактично прифронтові території, де дуже часті обстріли і де дитячі садочки не функціонують.
Яким вимогам треба відповідати, щоб стати муніципальною нянею?
В цій новій постанові уточнили, що муніципальною нянею не можуть бути родичі першого ступеня споріднення, тобто тато, бабуся, дідусь, старший брат, сестра, вони не можуть бути муніципальною нянею. Муніципальна няня, вона має бути ФОПом або юридичною особою, і з нею укладають договір.
Це, до речі, дуже цікава норма, що нехай бабуся, дідусь не зможуть стати муніципальною нянею, а, ну, наприклад, тьотя, дядько, я так розумію, вони зможуть отримувати гроші за те, що сидітимуть своїм небожем.
Так.
Але чи справедливо витрачати на це бюджетні кошти?
Звичайно, я вважаю, що справедливо, тому що це розширення можливостей і для внутрішньо переміщених осіб, і для осіб, які проживають на прифронтових територіях.
Усунення бар'єрів в доступі до роботи. І з одного боку це для батьків чи опікунів, з іншого боку дитина отримає належний догляд. Але хочу уточнити, що для внутрішньо переміщених осіб і для тих осіб, які проживають на прифронтових територіях і де дитячі садки не працюють, то ці особи вони мають відповідати хоча б одному критерію: працювати на умовах трудового договору, бути ФОПом, проходити перепідготовку або підвищувати кваліфікацію, перебувати на обліку як безробітний не більше як 6 місяців, або служити в силах оборони України.
А наскільки важливими є такі програми, як от «Муніципальна няня» в контексті демографічної стратегії?
Коли чують люди демографічна стратегія, одразу уявляється підвищення виплат на дитину. Недавно був законопроєкт, коли там пропонували підвищити виплати на дитину там чуть ли не до 200-400 тисяч гривень, що, очевидно, є нереально в наших умовах і що ніяк насправді не вплине на демографічну ситуацію. Насправді такі рішення, як муніципальна няня, вони позитивно мали б вплинути на демографічну ситуацію в Україні, тому що на демографічну ситуацію насправді впливають безліч факторів. Очевидно, що найвагомішим це безпековий фактор, але на це також впливає доступ до житла, доступ до інфраструктури, яка дружньою до сім'ї, доступ до освіти, і до шкільної освіти, і до шкільної освіти, до вищої освіти, також до кваліфікованої медичної допомоги. Тому такі рішення, воно нехай точкове, але воно точно позитивно вплине і на внутрішньо переміщених осіб, і на їхню адаптацію, інтеграцію в громадах, де вони проживають, і точно вплине хоча б трішки на демографічну ситуацію.
Ну, тобто, щоб люди хотіли народжувати, їм не треба давати там якусь певну суму грошей, треба зробити так, щоб в громадський транспорт було заходити зручно з візочком дитячим.
Звичайно, мають бути доступні дитячі садочки. Немає дитячих садочків, от програма «Муніципальна няня», якою можна скористатися і частину витрат відшкодувати.
До речі, якщо вам цікава ця тема, дуже раджу послухати останній випуск подкасту «Почуті по суті» про демографічну стратегію. Він відповідає на такі питання, як зробити так, щоб українців ставало більше, а не менше, які шкідливі звички найбільше коротять віку нашим громадянам, та чи зможемо ми повернути біженців з-за кордону. У цьому всьому розбиралася моя колега Марія Очеретяна, тому обов'язково послухайте.